Смішарики. Плюс сніг, мінус ялинка.
А чого ми в лісі не можемо підібрати собі ялинки? Нащо нам у гори за нею пхатися?
Поглянь навколо, нічого дивного не помічаєш?
Ну, снігу нема.
От, на носі новий рік, а снігом і не пахне.
Ялинка тут до чого? Чого ми йдемо в гори?
У лісі снігу нуль, і ялинки там не новорічні. Ми їх як почнемо прикрашати, у них від несподіванки голки посиплються. А в горах купа снігу, і ялинки там до Нового року вже морально готові.
Ой.
Якщо не приглядатися добре, то є відчуття, що сніжком припорошило, правда? Чи не так?
Ну ось, уже зимою снігу не допросишся. Це ненормально.
Е, мене ця аномалія також непокоїть не по-дитячому.
Ви куди?
У гори! По ялинку!
У гори? О, принесіть трішечки снігу.
А, а, і ще чого? У нас лапи будуть зайняті.
Ну, хоча б трішечки.
М, нічого обіцяти не можемо. Може, ми всі збожеволіли одночасно. І зараз зовсім не зима, а якась весна чи просто літо таке холодне. А ми наївні вирішили Новий рік відсвяткувати.
<laughs> Ні, ну яка весна? Навесні струмки, солов'ї, мрії кохання. Ні в одному пункті не збігається. Ви куди?
А, о, у гори! По ялинку.
Принесіть трохи снігу. Ще чого? У нас лапи будуть зайняті.
Ну, хоч би трішечки, га?
А, а, нічого обіцяти не можемо.
Das ist fantastisch! Мій геніальний машин може робити сніг. Це ж майже сніг. Такий самий м'який, такий самий білий. І такий самий слизький.
Ой!
Лиці ялиці!
Ви куди?
У гори по ялинку!
Принесіть трохи снігу.
О, ще чого? У нас лапи будуть зайняті.
Ну, хоч би трішечки.
Нічого обіцяти не можемо.
Нічого обіцяти не можемо. Ця маленька.
О, зовсім не маленька. Ну, давай тоді цю.
Це теж маленька.
Ти хочеш баобаб знайти чи що?
Ялинка своїм розміром повинна компенсувати відсутність снігу.
А, а, як ялинка може компенсувати снігу відсутність?
Новий рік – це сніг плюс ялинка плюс подарунки. Сніг у нас дорівнює нулю. Аби цей нуль компенсувати, треба, щоб величина іншого доданка, ялинки, наближалася до нескінченності.
А чому б нам відсутність снігу не компенсувати цілою вселенною подарунків?
Ой, про це раніше треба було думати. Зараз ми вже не встигнемо. Залишається тільки ялинка. Вау!
Ми це не потягнемо.
Очі бояться, тьху-тьху, лапи роблять.
А що це було?
Сніг десь зійшов.
Кроше! Кроше, кроше! Кроше!
Пфу. Хлопці снігу просили принести. Пфу, зовсім трохи. Пфу.
Вітаю! Наша ялинка дорівнює нулю.
Сніг компенсує. Глиці ялиці.
Смішарики.
Бачиш, підмітає.
Ага, зараз назад піде.
Бачу, бачу. Дій, я прикрию.
Ге-ге, знімемо мірочку. Клієнт навіть і не помітить.
Ну, з Богом.
Операція Дід Мороз.
З наступаючим тебе, бараше.
Навзаєм.
Е, для Діда Мороза доріжку розчищаєш. Молодець, молодець.
Я, звісно, знаю, що справляю враження довірливого простачка, але не до такої ж міри, щоб подумати, ніби я вірю в Діда Мороза.
М, а, Хучіш, хучіш.
Що хочеш?
М, а, хучіш віру Діда Мороза. М, а то запізно буде.
<laughs> Слухай, а ти мені вже подарунок приготував?
Так.
Молодця, я тобі також приготував. Така класна штука! Але поки що не скажу, що це. Я спочатку хотів цю штуку подарувати самому собі, а потім подумав, подарую їжачкові і візьму в нього цю штуку покористуватися, правильно?
Е, хто там?
Свої. Ну, як у тебе?
Отже так. За неперевіреними даними, Бараш хоче на Новий рік чи то жилетку, чи то піпетку.
Хе, вирішили, що жилетку, уже й мірку зняли.
Ага. На всякий випадок я і піпетку відклав. Так, далі. Хтось щось казав про мармелад, чарівну паличку і романтичну подорож. <laughs> А про Короша і їжачка я ще не розвідав.
Розвіду швидше і пробирайся до наших. Збираємося у Карича. Пароль, у вас Дід Мороз є? Відповідь: Дід Мороз був, є і буде. Ой. Ой.
Це ти для чого?
Хх, ну, це так. А, а раптом зайде Дід Мороз із подарунком, а покласти не буде куди.
Їжачку, ти що, віриш в Діда Мороза?
Звісно ж, я його бачив.
Ти бачив переодягнутого дорослого.
Ні, це був Дід Мороз. І якщо нічого незвичайного не станеться, він і сьогодні вночі прийде з подарунком.
Хм, хочеш, я тобі його спіймаю, і ти дізнаєшся, що то за Дід Мороз.
О, о, як ти його спіймаєш?
Ха! У Каровича є рибацька сітка.
Сьогодні вони не вірять у Діда Мороза, а завтра? Завтра вони перестануть вірити в диво. І що тоді?
Тоді капут.
Жахливо, жахливо, жахливо.
У, до нас гості.
Ха! Знайшов.
Ось що робиться з молоддю, коли не вірять у Діда Мороза. Ні доброго дня, ні до побачення. М. До діла! Тут розділяємося, страхуємося, якщо заскочить, не лякати. Покласти подарунок, сказати «уху, уху» і зникнути. Зрозуміло? Операція починається.
Чучух, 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 чучух.
Фу. Що таке? Звідки тут сітка? Копатовичу, це ти? Досить гугухати, допоможи мені звідси вибратися. Фух, мало не засипалися. Усе, можна знімати бороду. Копатовичу, ти куди? Копатовичу.
Тихо, ти чого волаєш?
Копатович? А хто ж був тоді цей? Це ж був Дід Мороз!
Ех, вирвався.
Смішарики. Куди йде старий рік? Новий рік особливо приємно зустрічати з друзями. Їжачок вирішив піти до кролика Кроша, щоб зустріти його.
Так би мовити, гуртом.
Ну і, звичайно, він сподівався, що до них обов'язково хтось зайде на вогник.
Хто там?
Це я, їжачок, прийшов зустрічати Новий рік.
Ти не міг би трохи зачекати? Я зараз не можу відчинити двері.
Гаразд.
О, їжачку, ти чого тут стовбичиш?
Крош просив зачекати. Здається, він займається чимось дуже важливим.
Хм, чим це важливим? Скоро новий рік.
Кроше, негайно відчиняй.
Я не можу! Якщо я відчиню двері, то в них може вийти старий рік, а мені в старому році треба встигнути дещо доробити.
Ну ти хоч маленьку шпаринку відчини, ми війдемо і нікого не випустимо.
Ну, добре. Тільки хутко. Ну ось, я ж казав, що він чкурне.
Не переймайся! Ми його затримаємо! Стій! Стій!
Хвилиночку!
Дідусю, зачекайте.
Здрастуйте, діти!
Дороблюй, ми його тримаємо.
Так, діти, негайно злізьте з мене.
Ой, це Каркарович?
Фальшива тривога.
Ми думали, що ви старий рік.
Дякую, що не старий пень. Не сиди на снігу. Отже, ви хочете затримати старий рік.
Угу.
Хто ж так затримує? Будемо затримувати за інструкцією. Нюша стежить за дверима і вікнами. Лося стереже хвіртку, їжачок патрулює двір, а я здійснюю художнє керівництво. Усіх впускати, нікого не випускати. Дванадцять місяців старих скотилися з гори. І ось за ними слід у слід тікає рік старий. Не спи, друзяко, вартовий, не вдар лицем у сніг. Поглянь, як котиться з гори уже давно минулий рік.
А!
Куди іде минулий рік?
Ой, які розумники! Співають пісні на свіжому повітрі. Ой, яка ялиночка! Зараз ми її прикрасимо. Ось тепер можна зустрічати Новий рік.
Ми не можемо зустрічати Новий рік.
Ми повинні вартувати старий.
Хай вартують його інші, а ми будемо святкувати Новий рік.
І де ми знайдемо такого простачка?
Ми його зліпимо зі снігу.
Феноменально!
Справ не довиконав мішок, морока втратив лік. Не встиг нічого, ну і що, утік минулий рік. А що як він тримає зло на нас отут усіх, і не сказавши ані слова, нас полишив минулий рік. Куди йде минулий рік? Куди йде минулий рік? Минулий рік. Куди?
Ой. У, устиг?
Поки що ні.
Вирости на десять сантиметрів.
Виріс лише на п'ять. У списку сто дві недороблені справи.
Але ж їх можна доробити в новому році.
А старий так і піде недоробленим.
Чуєте?
Старий рік іде.
Жаль, але не вмовимо ніяк. Старий дзика свою вповільнити ходу. Жаль, ніяк не повторити рік, що від нас іде відкрито.
Е.
Де ти найщасливіший, білий, білий, найновіший. Новий здрастуй, найщасливіший, найщасливіший, найщасливіший. Здрастуй, новий рік.
З Новим роком!
З новим щастям!
З новим списком!
Смішарики.
Маскарад. Навіщо цей маскарад? Теж мені традиція. У порядної тварини немає підстав ховати свій писок. Ну, ну що, ну, ну, загалом непогано. Треба піддивитися, що там інші понавигадували.
Маскарад.
Бе.
<laughs> Слухай, ну у костюмах роботів нас ніхто не зможе впізнати. Всі подумають, що це навала прибульців з космосу. Трішечки злякаються, а потім крош і їжачок, оце так-так. Ось вам перше місце за костюми. Ех, ех. Ну ти типовий прибулець.
О, я більше не хочу бути прибульцем.
Ну, зачекай трохи, тобі треба вжитися в костюм. А хочеш, ми крадькома подивимося, що в інших, і ти зрозумієш, що конкурентів у нас немає.
Але якщо я одягнуся кроликом, і на маскараді буде сам крош, то буде два кролики, і нас будуть всі плутати.
Шановний мій, у тому то й справа, що Крош надягне який-небудь костюм і не буде виглядати як кролик.
А може, мені краще зробити костюм ельфа або хоча б пожежника. А то кролик якось не святково.
Дуже навіть святково. Усі будуть говорити: ах, так ви справжній кролик, як у вас так вийшло? <laughs> Або ви намагаєтесь зробити щонебудь незрозуміле, якого-небудь космічного прибульця, а потім усім пояснювати на пальцях, що у вас за костюм.
А, а, а от дійсно, як зрозуміти, що це прибулець? О, о,
Ну, можна повісити на груди таблички «Прибулець», га?
е, Тоді навіщо взагалі костюм? Просто повісимо таблички прибулець номер один і прибулець номер два.
Так, я все придумав! Ми зробимо костюми Копатовича і Лосяша, а вони нехай будуть кроликами. Але ми зробимо такі костюми, що взагалі від автентичних не відрізнити. Ворсинка до ворсинки. Ну, чого ти все вовтузишся? Вдягнув?
О, е, е, Здається, так.
Ось, нарешті нормально.
Е, Якщо чесно, то мені здається, що все-таки маскарадний костюм по- повинен бути гарним. Я нічого не маю проти Копатовича, але може оберемо чепурнішого персонажа.
<laughs> Придумав! Я все придумав! Придумав! Придумав!
А, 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 а що за костюм е, у тебе?
Дуже несподіваний. <laughs> Гарнюню, правда?
Ти змусив мене одягтися скромним кроликом, а собі вибрав яскравий і прекрасний костюм. Це не по-товариськи.
Ніхто й не змушує вас. Робіть собі костюм, який захочете. Напевно, вже всі зібралися.
Еге, от зараз і здивуються.
Хрюк, хрюк.
Хрю-хрю.
О, ще дві дуні. Де манікюр робили дівчатка?
Уджигни мене, бджола.
Води! Бараше, Бараше, що з тобою?
Зі мною все гаразд. Запарився, правда, трохи в костюмчику.
Прикольненько тут у вас.
Дубльовано студією зранку до ночі на замовлення телеканалу «Інтер».